Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер шістсот п'ятдесят чотири. сто п'ятдесят сім помножити на тридцять сім плюс двадцять дев'ять помножити на сто п'ятдесят сім плюс сто сорок три помножити на сорок два плюс двадцять чотири помножити на сто сорок три. Перед нами стоїть завдання обчисліть значення виразу найзручнішим способом. Отже, уважно треба вивчити наші добутки. Ми повинні помітити, що в першому та другому добуточках є спільний множник сто п'ятдесят сім, отже, ми б його могли винести за дужки. В третьому та четвертому добуточках також є спільний множник сто сорок три, ми його теж зможемо винести за дужки. Отже, сто п'ятдесят сім винесли, тридцять сім залишилось, плюс сто п'ятдесят сім винесли, двадцять дев'ять залишилось. Аналогічну дію виконуємо з третім та четвертим добутком. сто сорок три винесли за дужки. Залишилось сорок два. Плюс сто сорок три винесли за дужки. Залишилось двадцять чотири. В дужках можемо виконати дію. тридцять сім додати двадцять дев'ять, отримаємо шістдесят шість. В других дужках аналогічно сорок два додаємо двадцять чотири, отримаємо шістдесят шість. Отже, ми знову маємо в добутках спільний множник шістдесят шість. Винесемо його за дужки. шістдесят шість винесли, сто п'ятдесят сім залишилось. шістдесят шість винесли, сто сорок три залишилось. В дужках виконуємо додавання. Додавати числа зручно з кінця, три плюс сім – нуль, одиничку перекинули, чотири плюс п'ять – дев'ять і одиничка – десять, одиничку перекинули, один плюс один – два і один – три. Отже, шістдесят шість треба помножити на триста. Помножимо спочатку шістдесят шість на три. три на шість – вісімнадцять, вісім записали, одиничку перекинули. три на шість – вісімнадцять і один – дев'ятнадцять і дописали два нулі. Завдання виконано. Друге. дев'ять цілих дві третіх помножити на п'ять цілих одну другу мінус шістнадцять помножити на чотири цілих п'ять десятих плюс десять цілих одна третя помножити на п'ять цілих одну другу мінус шістнадцять.
Можна згрупувати перший добуточок з третім та другий з четвертим. Так, у першого та третього добуточку спільний множник п'ять цілих одна друга. Винесемо його за дужки. п'ять цілих одна друга помножити. В дужках буде дев'ять цілих дві третіх плюс десять цілих одна третя. У другого та четвертого спільний знак мінус, винесемо його за дужки. шістнадцять спільний множник винесемо за дужки. Отже, в дужках залишиться чотири цілих п'ять десятих, а якщо шістнадцять поділимо на шістнадцять, то ж буде одиничка, мінус ми винесли, тому в дужках плюс один. В дужках виконуємо дію. дев'ять цілих дві третіх плюс десять цілих одна третя. дев'ять плюс десять – дев'ятнадцять. дві третіх плюс одна третя – три третіх. Мінус шістнадцять. чотири цілих п'ять десятих плюс один буде п'ять цілих п'ять десятих. Що зможемо зробити на наступному кроці? Ну, три третіх – це фактично одна ціла. І ще можна помітити, що у нас є два числа, які, по суті, є одним числом, це п'ять з половиночкою, п'ять цілих одна друга і п'ять цілих п'ять десятих, просто записано в різній формі, у формі мішаного числа і у формі десяткового дробу. Тому зведемо до одного вигляду. Я запишу у вигляді десяткового дробу. п'ять цілих п'ять десятих помножити. Тут ми сказали одиничка, і дев'ятнадцять у нас уже було, отже двадцять. Мінус шістнадцять на п'ять цілих п'ять десятих. Помічаємо, що п'ять цілих п'ять десятих у нас є спільним множником для двох наших добутків. Отже, п'ять цілих п'ять десятих ми виносимо. Від першого добуточку двадцять залишається множничок мінус, а від другого шістнадцять. В дужках виконуємо дію. двадцять мінус шістнадцять буде чотири. чотири множимо на п'ять – двадцять, два перекинемо, чотири на п'ять – двадцять і два – двадцять два. Але ми множили десятковий дріб, в ньому одна цифра була після коми, отже, треба кому поставити і в добутку. Остаточна відповідь двадцять два. Завдання виконано повністю.